Їхала зима через Карпати, побілила снігом всі плаї, у міста і села завітати – це чудові наміри її. Розгубились у танку сніжинки, поміж сосен і смерек густих. Змійками біжать гірські сніжинки, вітер втаємничений притих. Я, зима чаклунка, прийшла до вас зі своїми холодними чарами, красу сніжну ось таку вам намалювала. Ліс, дорога, все в снігу, і паркани, і хвіртки, летять сніжинки на будинки, на мости та ліхтарі, кружляють у таночку, прикрашають все навкруги. Вітаю вас, діточки! І де ваш святковий настрій? До вас в гості поспішає святий Миколай. Ви що, не знали? Ось його янголята вже підіспіли, вони вам повідають про це свято.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. День Святого Миколая – одне з найулюбленіших дитячих свят. Саме в цю казкову ніч діти завжди чекають на подарунки та чудеса. По одній із легенд, вночі з 18 на 19 грудня Святий Миколай спускається на землю, відправляється у подорож по всій планеті та розкладає свої подарунки під подушки всім слухняним дітям, а неслухи отримують від Миколая різочку. Вручаючи гостинці, Святий Миколай згадував все добре, що зробили протягом року малюки. Якщо 19 грудня звернутися до Святого Миколая, то будете почутими. Це чудова нагода попросити нематеріальних благ.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Як на Миколая піде дощ, то врожай на озимину. Морозний день на уроду хліба й городини. Скільки дає день Миколая снігу, стільки й буде трави на Миколу теплого. А тепер ми послухаємо діточок, які розкажуть нам віршики для Святого Миколая та зими.
Нічка таємниченька, ніченька казкова, приходить щороку й щораз загадкова, тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Ой, які гарні віршики розповідали. А чемними ви теж були весь рік? Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Я сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая, новорічний настрій лине і радіє Україна. Під подушку я Миколай покладу все, лиш зачекай. Добро, щастя і здоров'я огорне серце любов'ю, радість, позитив і сміх вистачить для нас усіх. Щоб були усі здорові, щоб жили у добрі та любові, щастям очі щоб світились, щоб сміялись, не журились, не забув святий про вас, в усіх буде все гаразд. В душі свято запалає з Днем Святого Миколая.